Мальчишки, дівчонки, дивіться, гібкий клінкер, він іде в листах по пів квадратного метра, не в таких маленьких листочках, не в таких листочках, як люди думають, багато хто там пише, це що вони такі маленькі, скільки таких штук іде на квадратний метр. Дивіться, квадратний метр, ось лежить листок, який складений вдвоє. Дивіться, це не, не квадратний метр, це пів квадратного метра. Ось в таких листах вони йдуть. Тобто це просто в мене лист зразки такі, то, що я показую вам цвіта, це все просто зразки. Тут більші трошки кусочки, тут трошки менше, це різні серії. Тобто це просто зразки. А гібкий клінкер, він іде в листах майже там пів квадратного метра, цей листок. Тобто на квадратний метр іде два великих таких здоровенних листа. Гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень для обліцовки фасаду будинку. А, можна його і всередині в приміщенні теж клеїти на стіни. Тобто дуже класний матеріал, імітація кирпича, но на пінопласт, на мінвату ти не зробиш кирпич, да? не, не приклеїш настоящий, наприклад, клінкер. А гібкий клінкер, ти приклеїш його і візуально воно виглядає, ну, реально як настоящий, самий-самий настоящий кирпич.